Якщо нічого не змінилося, ви дивитесь, якщо у вас шостого-сьомого числа не змінена дата вашої, кінцева дата відстрочки вашої, то заново подавайте документи. Плюс до того, ще поки є час, звертайтеся до Т Ц К та С П, питайте, я вже скільки раз кажу на ефірі, друзі, якщо у вас така ситуація, ви не знаєте, як вам діяти, подзвоніть в Т Ц К та С П і спитайте, як ви хочете бачити документи для продовження відстрочки. Вони вам скажуть, чи приносите заново заяву, тому що ми не будемо ваші документи піднімати, у нас немає на цього часу. Або чекайте, ми, може бути, кінці строка оцього тримісячного ведемо. Ви уявіть собі, скільки треба пере, пере, просто перелопатити нових е, старих документів, да, щоб підтвердити, не підтвердити право на відстрочку. Це не робиться автоматично, це береться людський фактор, це піднімається папка з вашими документами, переглядається чинність кожного документа, коли дійде до вас час. Ну, може, до кін... може в течение трьох-чотирьох днів, якщо ви в першому списку були, да, а може бути к кінцю, оце якраз цих трьох місяців. І другий варіант, ви приносите заново заяву, дається п'ятнадцять днів, щоб вам дали результат. п'ятнадцять днів дається. Тобто ви розумієте, да, що ну, просто, просто ну, сама проста математика, ну, це візьмі, чи е, невизначеність, да, неизвестно, коли передивляться, все. І я би, от, як би я робила? Я розумію, що якщо з сьомого числа в мене не відображається відстрочка, то з сьомого числа вже моя заява має бути в Т Ц К Т С П. сьомого числа вже моя заява має бути в Т Ц К Т С П.